Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, давайте про Білгородщину говорити. Ви бачите, що досі немає заяв жодних від Путіна, але там Пєсков сказав, що Путіну доложили. Як ви загалом оцінюєте те, що відбувається станом на зараз на Білгородщині?
Mm. Ну, мені подобається, я уявляю це, що йому доложили в такому стилі, що там русские наступають, наступають, куди? На Білгород.
Угу.
І ось це якраз таки цей мем вчорашнього <laughs> Фейсбуку, мені здається, найкраще демонструє, як русські наступають. От, я думаю, що росіян можна привітати, це початок громадянської війни. От, нас там нет, а вони вбивають один одного. В політичній термінології це називається громадянська війна. Саме так минулого <clears throat> століття у вісімнадцятому році російські громадяни вбили царя, змінили владу, от, почали якраз таки всі ті політичні процеси, які там були. Тому а, можемо росіян привітати, Росію, Путіна. От, е, вони демократизуються, в них звільняються території від путінського режиму, причому території дуже важливі. Це села якраз таки, які знаходяться біля таємних ядерних об'єктів, Білгород двадцять два. Ну, от, це якраз таки е, там, де стоять носії стратегічних, власне, ядерних ракет-носіїв. От, і якраз чому така і паніка розпочалася, а те, що це не просто там три-чотири села там з десятків тисяч російських сіл, а це якраз ті, де стояла ось ця крайня західна лінія ядерної зброї.
Угу.
І ось це якраз те, що ми бачимо по відношенню до Путіна, вдарили точно туди, де він найбільше боявся. Ну і плюс паніка місцевого населення, політичний меседж, вони ж там десятками тисяч почали виїжджати з цих сіл, з Білгорода, з райцентрів і почали тікати в глибину Росії. Тобто вони розуміють, що для самого Путіна вони ж то живий щит, от, яким він буде прикривати Кабаєву і своїх виводків. От, а, а вони якраз таки це прикриття, яким би він не проти прикриватися. Але ми бачимо, що, скажімо так, спроби деяких російських громадян вчора пройшли непогано, але явно це не те, на що ми розраховуємо. Ну, от, тому вони повинні все ж таки більше брати приклад, більше надихатися Україною і звільняти свою територію, ну, от, від путінського режиму.
Угу.
Поки що, скажімо так, старт, ми їх вітаємо, гарний, але явно це не те, на що ми розраховуємо.
А що має розпочатися, давайте так, пане Миколо, що має початися далі?
Ну, як там вчора
От два-три дні, як має розвинутися ось ця громадянська війна, про яку ви говорите?
диверсії в Москві. Ну, дивіться, це початок. Ми зараз не можемо говорити, типу, які хвилі там будуть нагнітатися. В даному випадку ми зараз будемо бачити просування, скажімо, таких несподіваних Подій, які будуть виводити і розшатувати вертикаль управління Путіна. Тобто це не буде наступ, да, як ішов Наполеон на Москву зі всіх сторін, по флангах, і чи як Гітлер йшов на Москву.
Угу.
Це буде все ж таки е, партизанська неочікувана війна, події, на які точно не розраховує Путін. Ось це стратегія. Ну, ну і зрозуміло, що було б дивно розкривати деталі цієї стратегії, бо іти масовим військом там на країну, в якій живе сто сорок мільйонів людей, які вже десятій ранку п'яні і нічого не розуміють, що їм робити, крім того, щоб вбивати, зрозуміло, це була б трошки програшна стратегія, тому е, тут треба їх брати все-таки інтелектом.
Угу.
Це єдина зброя, якої немає в російському арсеналі, це єдина зброя, якою ніколи не користувалися ні російські солдати, ні їхнє керівництво. Це розум. От, але це якраз та зброя, якої більш ніж достатньо в українців або тих, хто на них працює. От. Я думаю, що зараз росіяни будуть дзвонити, жалітися, типу, на Захід. Ну, от, єдине, що в даному випадку <laughs> наші руки точно чисті, нас там не було. Ну, от, і тут ми починаємо грати проти Путіна тими картами, якими він нам намагався грати проти нас в чотирнадцятому в Криму. Зелені чоловічки, нас там нет. От, вежливі чоловічки. Так от, вежливі чоловічки зараз прийшли на Росію. Прийшли на болота і будуть їх висушувати.
То есть это, это что? Проспали как в Харькове? Зла не хватает просто уже.
Насправді це є одна з дуже хороших військово-політичних, військово-психологічних операцій, які треба проводити. Та держава живе в радянських стереотипах. Я дуже добре пригадую, як було при Союзі. Знаєте, фраза, яка типова у советских бабушек, у всіх інших. Все будет хорошо, все будет хорошо, только бы не было войны. Але коли війна раптом на чужій території, коли їм розказують, що у нас та потерь почти нет, хоча вони бачать переповнені цвинтарі, а вони ж вірять телевізору, то в такому випадку це їх не турбує. Страх радянських громадян завжди зводився до одного – війна на своїй території. От я весь час нагадую приклад Сталіна. Йому хотілося вести війни, йому хотілося захоплювати все, але він знав, що страх у його громадян є досить сильний, і він знав, що ще всіма репресіями він не видавив певний момент можливого і негативних настроїв, і всього іншого. І тому їх треба було чимось приручати до тої війни. І знаєте, що вони робили? Вони основне, що розказували: мы будем вести войну исключительно на чужой территории. Товарищ Сталин знает, что делать, чтобы война никогда не пришла к нашим домам. І це діяло, вони аж, аж пищали так, як вони хотіли напасти на інші держави. Яка була радість в Союзі, коли вони напали на Фінляндію, вгробили там пару сот тисяч, програли скандально, ну, щось чуть-чуть війни захопили при абсолютно нерівних можливостях, але яка радість була населення? Війна на чужих територіях, і ми приросли територіями. Те ж саме вони очікували перед початком уже німецько-радянської війни. Але тут німець трошки, Гітлер трошки перехитрив, раніше встиг, ніж вони. І прийшла війна на їхню територію. І оцей страх в них був завжди. Вони весь час пробували переконати своє населення, що війна на їхній території більше не буде. Це може бути Чехія, Угорщина, що вони витворяли. Раніше до того, те, що вони створили кровопролиття страшне в Берліні. Це я маю на увазі вже після Другої світової війни, коли вони там придушували повстання. Те, що вони робили в Афганістані, в Анголі, де завгодно. Війна на чужій території, радянський чи тепер російський, обиватель цим задоволений. Коли війна приходить до них, це, <clears throat> це вже дуже глибока паніка. Вони до цього психологічно не готові. І оте, що було зараз зроблено, це в черговий раз дуже жорстке пояснення, що війна вже на вашій території. Насправді це не буде довго, це не буде серйозно. Якби там мали бути деякі речі, про які Пригожин розказував, ми би мали трошки інший масштаб е, цього пересування по рашистській території, якби ми мали там відкрито офіційні українські збройні сили. Хоча і так вони фактично є українськими збройними силами, тут нема про що говорити. Пригадуєте, Пригожин місяців два назад розказував, як українці почнуть великий наступ, і що залишиться з Росії, як їх це буде все розвалювати. І він намалював ряд стрілочок. Він їх правильно намалював. Там було і на південь, там було і на схід. Дуже вдало розписана історія, яка, можливо, нароблялася в нашому Генеральному штабі. Тобто це можна здогадатися, і ворог, в принципі, уявляє, що ми можемо робити проти них. Але там була одна стрілочка, яка в мене викликала певний спротив. Це стрілочка на південь до Білгорода, тому що мені не вірилося, що наші будуть робити таку операцію, наступ на територію Росії. Тому що є певні обмеження від наших західних союзників, є проблем інших багато, ну, мало що не прийде в голову дурному московиту, там, якому, який сидить у себе в бункері, е, щоб почати знову лякати там серйозно ядерними зброєю. Я не думаю, щоб до того дійшло, але я ту стрілочку виключав. Ну, виявилося, поки що вона єдина і спрацювала. Так, наповноцінно. Але <clears throat> насправді удар, який відбувся, це все ж таки більше військово-психологічна операція, ніж повноцінна війна з вторгненням.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.